Зараз ви бачили репортерів, які мали відношення до друку цих матеріалів.
І от найбільш відома людина, яку ви бачили спочатку, він зустрівся в таємному місці і провів інтерв'ю, в якому йому було розказано про те, яким чином здобувалася ця інформація, і повідомлено про те, що немає наміру припинити подання такої інформації, допоки це все не стане відомо публіці. І далі були думки різних людей, але основна з них полягає в тому, що наступ на свободу преси означає наступ на демократію. І коли 17 різних організацій отримали інформацію, отримали результати досліджень ситуації, їх було вже не спинити. Тобто була масована кампанія подання інформації американцям. І, по суті, це стало першим заходом, коли медіа виступили проти президента. Вони дійшли висновку, що президент одноосібно не може управляти країною, що в цьому треба збільшити вплив Конгресу і треба збільшити вплив американського народу. Від того часу, коли з'явилася перша ця інформація, відношення між пресою і урядом кардинально змінилося раз і назавжди.
So we're pretty far along in the story, and it's become a big story, but we still have to keep it personal.
Ну, ви вже бачите, як розростається ця історія з персональною, великою історією, що вплинула повністю на суспільство, але як журналісти, як ті, хто знімають фільм, ми повинні також мати обов'язково щось персональне для цієї історії, щоб зробити її цікавою.
So we bring it back to Ellsberg, and really what this story is about, as grand as it is, it's about personal risk-taking, listening to your conscience, what can I do, those sorts of decisions.
І ми, по суті, інформацію повертаємо до погляду, повертаємо до першого джерела, до Елсберга. Якщо ми раніше говорили про інформацію і про вплив її на суспільство, про якісь об'єктивні фактори, то зараз ми повинні подивитися на те, як розвивається самосвідомість людини, і яким чином Елсберг шукає всередині себе, що є справедливим, що є несправедливим, і яких він висновків доходить.
And we're finding out that not only is Ellsberg needing to make those decisions, but it's going all the way up to the most important people in America, and they too have to make decisions on the unfolding events.
І ми бачимо, як персональна внутрішня боротьба Елсберга, коли він мав робити якісь свої висновки і приймати рішення, стає і персональною історією людей, які мають владу в Сполучених Штатах, і вони так само мають приймати рішення, робити висновки і знову ж таки приймати рішення.